У ворога снарядів більше. Нема такої страшної картини, яка була на початку двадцять другого року, коли, ну, був взагалі жах повний. В них арти дуже багато, Б К дуже багато, вони навіть його, мені здавалося, не рахують, а в нас страшно було сказати, скільки в нас чого є. Я б сказав, що влітку минулого року ми вийшли десь на паритет.
Угу.
І ми бачили по переговорам, по допросах полонених, що вони в шоці, вони кажуть, нас засипають всім ракетами, снарядами, мінами, нас українці криють з усього, а це було вже один до одного. Потім дедалі трохи гірше, гірше, гірше. І зараз ми бачимо, знову ми скотились до ситуації, коли ми, ми компенсуємо це. Ну, наприклад, <clears throat> наша арта в сорок першій бригаді працює дуже влучно, наші мінометники у Грім підрозділ працюють ну так, що те, що накривають з п'яти мін, наші накривають з одної, з двох. Дуже багато ми компенсуємо за рахунок тим, що працюємо з дронами.